Зараз ми почнемо. Дивіться, я коли почав займатися тренерським бізнесом, я, чесно кажучи, не мав поняття, що воно таке. Я от думаю, так класно, повиступав, бах, і гроші зібрали. Я був на тренінгу тренерів, перше я ходив на НЛП, потім я ходив на тренінг тренерів Мерилін Аткінсон, і мені так сподобалось. І потім на перерві, я пам'ятаю, вона через переводчика до мене говорить, через перекладача. Каже, от з тебе може бути хороший тренер, то мені було тоді 3-4 роки. Мені так запало дуже в душу. І на тренінгу тренерів ми були 9 днів в Києві, той тренінг коштував щось 200 тисячі євро. І я от не міг ніяк придумати свій тренінг. Чи я по лідерству буду, чи я буду по продажах, чи я буду по менеджменту, ну взагалі не міг поняти. Щось я писав, писав, кожен раз міняв ті теми. І потім так сталося, що я приїхав і треба було робити тренінг. Я ж тиждень мучився, поки той тренінг складав. Потім я давав інтерв'ю на телебаченні, там мені організували знайомі. Тренінг, перший от мій блін комом, який був. Я зібрав тренінг. Я не знаю, як так сталося, що на тому тренінгу хтось в когось один другого вкрав сумочку з грошима.
Багато.
Я викликав міліцію з собаками. Вони закрили, там все провіряли, так десь воно, чи то була якась подстава, чи я не знаю. Тобто мій тренінговий бізнес почався таким чином. Потім я думав, що давай я буду платити гроші в газети, бо я спеціаліст по газетній рекламі, я керівник відділу і лучший був рекламний агент, давав сам по 12 планів, я заробляв як рекламний агент по 3-4 і більше тисяч доларів в місяць. Коли фінансовий директор каже, що ми йому стільки заплатимо, я кажу, ну, а шеф каже, власник, ну заплатимо, ну а що, як він заробив стільки. Я думав, що от я зараз зроблю собі, я супер-пупер фахівець в рекламі, я зараз як запущу, і от буде щастя. Я потратив на газетну рекламу за орієнтовно рік часу, менше, ніж рік часу, орієнтовно 100 тисяч гривень. Впусту. Ну, практично впусту. Тобто отак пух і ушла така машина середнього класу. Потім, які я ще тільки дурниці, ну, всі можливі дурниці, які тільки були, я вже всі зробив. Щоб там вас того не було, потім нарешті я зрозумів, що треба трохи з інтернет-маркетингом зрозуміти. А воно ж так тяжко, так себе заставити, навчитись чогось нового. А як же той тренінг придумати? І як казав Андрій Парабелум, такий відомий бізнес-тренер, в мене перші тренінги були подібні для тренінгів для доярок. Що таке тренінг для доярок? Отак, отак, отак має бути. От якась одна тема береться і тупо по тій темі. От, потім медитація. Ну, тобто корова має бути така. Це має бути 4 ноги, в неї має бути рило, роги, вона має давати молоко. Її треба кожен ранок доїти, мити, поняли? Поняли, все, тренінг. Пам'ятаю, в Зеленіна ходила шалена кількість народу. Майже ніхто тим бізнесом далі не займається. Тому що всі обламуються на чому? Кожен думає, головне створити тренінг.
Ви зараз так думаєте. Створити тренінг, я вам зараз покажу, як за годину він кліпається. За годину розкліпається тренінг. А от як його продати, оце сама гірша штука, яка тільки є на світі. Казав Довгань, один рубль – это идея придумать что-то. Это один рубль. Как это упаковать, это 100. А как это продать, это 10 тисяч. Тобто кожен раз на декілька порядків більше. І так, будь-яка подія має бути перетворена в інфопродукт. Як ви думаєте, для чого ми тут знімаємо зараз? Я це закину на YouTube, як піар, як іміджеве. Крім того, ми ще то можемо упакувати і створити ще диск, і ще й продамо його. Тобто тренінг я проведу раз, а диск продасться в мене 200, 300, 1000 разів. Розумієте? Тобто і гроші будуть приходити вже тоді, коли я вже нічого не роблю. Отак зараз, наприклад, наші диски замовляють, якісь люди дзвонять. Або, наприклад, збільшується вартість тренінгу. Тобто, бо в тренінг входить дві книжки, два диска.